Бачите, ручна робота. Ручна робота, якщо фашистські ручна робота стоїть 5 разів дорогше, як побрич.
Не ручна, а дідовська.
Так само і то.
Ви бачили, хто би та коляскою по релі їздив?
Да, або якби шулу робили. Юра, їдь назад, бо я мені треба вперед.
А тут вже посіяно. Вже посіяно тут.
Ні, то ні, до отметки, Юра, ні.
Ага, посіяно? Ну, тут.
Ні. Ні, я ж бачу, не посіяно до отметки.
Не переспориш. А тут, де я стою, посіяно чи ні?
Тут посіяно, а тут ні.
Ну і все. Тут да, тут ні.
Ні.
Все, випускаємо кракена з боронами. Привіт, народ, ми з України. Може, хто подумає, що вони там знов чудять. Труємо пшеницю, у нас тепер аж сьогодні буде посівна, тому що не давала погода. А в цьому чані труємо цю пшеницю. Значить, скільки тут 15 соток, 3 мішка.
Не повних, ні, не повних.
Сіємо Неповних, каже батько.
120 кілограм.
Все сіється вручну. Дідовським методом чи способом, як правильніше.
Сівалкою хватило би два, а руками не хватить.
Водичка, щоб лучше труйка приставала. Як ти кажеш, труйка називається? Примус?
Росток.
Просток?
Росток.
Просток.
Раніше була прима, чи примус.
Добре, звісно, було б мішалкою, ну, маємо те, що маємо.
Що він хоче? Він хоче дивана і телевізора. Що, не сипати може, а? Не сиплеться.
Все, скільки зараз?
Та сипай, як не хватить.
Останеться тут. Ну, а останеться, курам можна давати. Це від гербіцидів, це не труйка. Це не отрута. Дядя Вася, італьяно, як був у чотирьох стінах, було йому скучно, та й дзвонив. А тепер наша обстановка. Мы не сеем и не пашем.
Українською, будь ласка.
А українською не вийде.
Як там кажуть, ручну працю ніхто не відміняв. Ну нехай родить.
О, як зійде, покажу. Мало.
Колись один мені хлопець писав, що була така спеціальна людина за Союза, що дивилася, чи є прогалини. Була?
Що, я не знаю.
Дивіться, ще згадав. Всі бояться вибирати такою лапою з культиваторною картоплю. Ми оце вибрали на цій ділянці. І переорували, потім дівчат нагнали. Воно там взагалі не оставляє майже, якщо все класно настроєно. От дивіться, вже ми тут, я не знаю, культиватором пробували. І боронами, це вже боронами другий раз. І переорювали, і картоплю не видно. Не спорю, де-не-де є. Он, бачу, там одна, там, там. Ну це не рахується. Так що робіть.
Ти ще скажи, як мужик їде з КТНом, а зверху лежить отой трикутник, бо КТН не бере, а той бере.
А по нашій землі КТН то взагалі слабак. Треба пісок на КТН.
Якось так працюємо. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.